Я прокидаюсь, ти десь в тиші, лишень у пам'яті жива, і наше було вже минуле, що у свідомості трима. Та іноді, в годину пізню, коли весь світ в мовчанні спить, я чую серцем, ти що поруч, і хоч на мить душа щемить. Ми мовчки йдемо крізь дні окремі, без слів, без зустрічей, без сліз. Та в снах приходиш, наче спомин моє колись, мій рай і хрест. Навіщо ти мені наснилась? Чому щоночі знову ти йдеш? Ти не любов, ти моя тиша, яку не знищить навіть день. Дякую за перегляд. Мене звати Андрій Захара, і це вірші для душі. Слава Україні! Підтримуйте ЗСУ, бо вони цього варті. Далі буде.